І так, ну і що, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І я роблю другу частину Сім'я. Так, добре. В прошлій серії ми замкнули її на кого її? Нашу дочь на, на ключ. Тому що коли я пішла на роботу, але я її наказала, і вона, е, коли я хотіла піти на роботу, вона хотіла піти погуляти з друзями. Але я її тоді наказала, тому що в неї було, була двойка. Але вона все рівно пішла, тому я її закрила. Так, добре. Ті, типу, вімк... отвімкнула двері. Я тут, я тобі снідати при...
Угу, дякую.
Так. Все, їж. І закрила.
Хоч добре, мій улюблений. Так, все. Так, зараз я буду робити, мабуть, свою домашню роботу. Ой.
Це ви хто? Ви, ви хто? Ви, ви хто? Так, добре. Доча.
Так.
О, молодець робиш.
Що?
Так, доча. Доча. Доча.
Що? Що?
Ти поїла?
Що? Так. А це хто?
Це хто? Так, добре. А ми поки що покупаємося. Добре.
Так, я колись бачила такий гарний макіяж, тому я зроблю його.
Так, ось так, ось так. Ось. Блін, мені колись мама обіцяла, що ми поїдемо у суботу робити ногті. У цю суботу. Я також собі ногті.
Добре.
М, А мама вже, мабуть, забула.
Типу відкрила.
М.
Доча,
О. М.
я пам'ятаю, що ти хочеш ногті робити, але ти наказана, тому я перенесла на понеділок.
Що? Добре.
Добре, давайте купатися. У-у-у.
М.
І стоп. Давайте
Ой, у ме- в мене, кажись, соплі. М, А в мене серветки нема.
я типу перевіряю камери.
М, Маму! Маму!
Та що?
В мене, мабуть, соплі. Принеси мені, будь ласка, серветку.
Добре, зараз.
А, а. М, Мені потрібна серветка.
Ось.
Дай. Дай мені серветку.
Та на.
Все.
Все.
А,
Так, я буду перевіряти камеру, коли мене гроші вкрали. Як добре, що я поставила там камери.
мама.
Та... Що? Та ні, вона геть збожеволіла.
М, м.
Я вже не можу. Все. Відмикаю, типу. Доча! Доча!
Що? Що?
Я коли
М.
проверила камери, то я побачила, що ти вкрала гроші.
Я їх не крала, мама.
Ти їх вкрала. Ти думаєш, що я не додумалася,
Я не, я не, я не крала.
ти крала? Я взагалі-то нам збирала на поїздку в Дубаї.
Я не крала це. Я можу тобі це доказати.
Зараз я тобі з телефону покажу. Ось, типу показую відеокамеру, як ти крадеш гроші. Ось.
Я сиділа, у- я у кімнаті сиділа, мамо, я не крала.
Ага, я проба...
У мене є.
Я провірила камери.
твоєї кімнати, коли зробилося пограбування.
Та як я могла так? Я знаю, що ти збирала на цю ка- Я тобі можу показати, що там є гроші. Пішли, мам, пішли.
Так, тому що я вже їх заробила.
Ну я тобі, я тобі, я тобі, я тобі можу доказати, що я нічого не крала. Пішли.
Так, тому що я вже заробила.
Ой. Так, де?
Звісно, там є гроші, тому що я їх вже заробила.
Де вони? Ні-ні-ні, це не те. Іди сюди, мама. Ось тут.
Так я це і говорила.
Подивись.
Я заробила вже і клала з того моменту, як мене крали.
Ні, ні, ні. Подивися. Я не можу ніяк відкрити його. От, подивися. Ось. Оце ти, мабуть, що відкрила, але я не можу.
Доча,
І подивись, це не мій відпечат, це не мій палець, він тут не підходить.
доча, у нас в кладовці лежала бомба.
Як, ну як ви його відкрили? Як?
У нас в кладовці лежала бомба. І ти про це знала. Тому ти могла підірвати цей сейф і вкрасти гроші.
Це не я, мама. Я тобі можу це сказати. Я коли була у хаті, то я чула, що щось там закрилося чи відкрилося. Я думала, це,
Знаєш, я якось вже не вірю тобі. Тому що ти спочатку попила, потім вкрала гроші, потім хотіла збіжати, коли, коли я пішла на роботу, але ти не знала, що я той день іду на роботу.
це не я. Я тобі, я можу тобі... Мам, я, я тоді не крала в тебе гроші.
Ти крала.
Я тоді не крала.
Так.
Все, мені така, така матуся не потрібно.
Но.
Все, я пішла з хати.
Ну йди. Ти точно ще вернешся. І, кстати, на манікюр ти не йдеш.
Все, па- папа.
Іди. Ти точно до мене вже вернешся.
Я закриваюся тут. У мене є ідея, як зробити так, щоб вона, мабуть, думала, що я нова дитина. Так, у мене ще залишилась дача від е, грошей, які вона мені дала.
Так, добре. Треба заробляти. О, все, я заробила, я заробила гроші.
Так, я заробила гроші на два ба- білети. Я заробила гроші тільки на два білети.
На улице буде тобі захочеш. Так, зараз я собі зроблю нову причосочку. Так. Так, по-перше, так, ще- зараз я зроблю собі. О, зроблю собі блонд. Ось все, в мене будуть. О, я скажу, що я бідна, що я бідна та мені потрібна хатинка. Так, все, зараз я зніму ось і ось це.
Я знайшла собі нову дочу.
Так, все, зараз я десь. Так, о, те, що треба. Якраз якийсь бомж. Мабуть, потеряв. Загубив. О, все. Якась хатинка.
Треба йти вже.
Динь-динь.
М, Стоп. В неї такі ж очі, як у моєї.
Здравствуйте, здравствуйте. Доброго дня.
Ну, привіт, доча. Думала, я в тебе не знаю.
А що таке? Якась ще доча. Я не яка не доча. Будь ласка, пустіть мене.
Доча, я розумію, що ти хочеш вернутися. Але ти розумієш, що ти випила. Ти вкрала в мене гроші. І ти хотіла піти з друзями гуляти, коли ти була наказана, а я піду на роботу.
Пробач мене, мама, будь ласка, я тобі можу віддати ось оці гроші.
Тож ти точно їх вкрала. Ну, я даже не сподівалася.
Ось на. Та що і ось ці гроші. Все. Мама, може тобі запитання, хто це? Хто це?
Я не знаю.
Коли ти встигла її народити, а?
Це моя подруга.
Коли ти встигла її народити, мама?
<laughs>
Ем, ма, хто це?
Ну,
Хто це, мам?
я не знаю.
Так видали її.
Вона моя подруга.
Мам, пробач, будь ласка.
Пішли.
Я більше не, я більше не буду пити, будь ласка, пробач мене, будь ласка.
Ну, добре. Ну і ще. М, Я вже зібрала нам на два білета в Дубаї. Поїхали. За- Збирай валізи, і ми їдемо в Дубаї. Добре?
Добре.
Типу, збирає валізу. Так, треба вдітися ще. Все. Доча, ти вже зібрала валізу?
Ні.
Я вже зібрала. Я тебе чекаю в машині. Так, мені треба мою м- валізу помістити. Так, ось, о, так містю валізу. Все. Доча, давай залазь. Доча, диви, дивись, як можна.
Все, мамо, все, я все зібрала. Поїхала.
Все, ти все зібрала? Все, поїхали. Так, нам треба в аеропорт. Виїжджаємо ми в десять.
Мама, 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 а давай, знаєш що?
Що? Що?
А давай у нас буде ще третя частина, як ми вже в Дубаї. Давай.
Давай.